До вас скерую запитання. От за цей рік, який минув повномасштабного вторгнення, ми знаємо, що війна в Україні триває вже багато років, вже дев'ятий буде, так? Це чимало. Які загрози, окрім військових на полі бою, ви зараз бачите для українського суспільства в тому числі, от з чим нам доведеться працювати найближчим часом?
Викликів буде чимало. І найперший виклик після нашої перемоги буде не лише відбудова зруйнованого, тобто, хто буде відбудовувати, для кого. Великим викликом буде демографія, скільки нас залишиться, скільки людей із зруйнованих війною територій захочуть назад туди повернутися, навіть якщо це все буде відбудовано. Нещодавно було невеличке таке опитування, і тут, до речі, згадували про Запоріжжя. Багато хто себе ідентифікує вже, наприклад, не людиною з Луганська, а людиною з Києва. Вони сказали, що вони би захотіли жити там. Буде великий виклик тому, чи не перетворяться ці території, які зараз окуповані, на дикий степ. Буде велике питання внутрішньополітичне, скажімо так, в політичних дискусіях, чи не виникне в декого спокуса узурпувати владу, чи не буде спокуса продовжити, скажімо, обмеження свободи слова, які десь, ну, плюс-мінус можна зрозуміти в часі війни, але чи не буде далі такої спокуси обмежувати голос іншим політичним силам? Зачатки цього всього ми вже бачимо. І найголовніше, як на мою думку, виклик – це, а на основі яких цінностей ми будемо будувати Україну після перемоги? Що буде в основі? Тут <clears throat> Юрій Сиротюк говорив, що не хочеться жити в країні олігархів. А те, що ми живемо і жили в країні олігархів, це все залежить від тих цінностей, які ми вважаємо є найвищими. Якщо не буде шануватися гідність людини, якщо не буде створено умов для розвитку сім'ї, то ці люди і ці сім'ї будуть виїжджати далі за кордон. Той факт, що у нас є групка людей, які контролюють фактично, принаймні контролювали левову частку економічного процесу, говорить про те, що людина, попри те, що гідність людини є цінністю, яка записана в Конституцію, все ж таки до значної міри не дотримувалась цієї цінності. Тому велике завдання буде прибрати олігархічний контроль за політичним процесом. Бо для того, щоб суспільство відчувало, що воно є господарем на цій землі, потрібно прописати дуже чітко правила, прозорі правила входження у владу і здійснення цієї влади. Тобто ротація еліт має бути дуже чітко прописана. Це є філософські істини, тут можна багато про це все говорити, але якщо їх не дотримуватися, то ми будемо бачити людей, наших людей, які працюють в Римі, в Варшаві, в Лондоні. А тут може виникнути таке дике поле. Я сюди прийшов якраз з конференції, яка відбувається в Українському католицькому університеті, і була якраз студентська панель на конференції. І тема звучала так: який новий суспільний договір для України після перемоги? І ось студенти факультету суспільних наук представляли свої проекти, як це має виглядати. І роздуми на цю тему ідуть вже з різних флангів політичних, з різних, скажімо, сфер, з академічної, релігійної, з політичної, з військової. І це дуже добре, про це треба вже говорити, бо як тільки пролунає гімн на честь перемоги, коли будуть вшановані полеглі, ми відразу повинні бути готовими для того, щоб встановити такий суспільний договір в Україні, який дозволить людям тут жити, розвиватися і не виїжджати, і бути гордими, що ми українці, що це велика країна, не тільки велика країна територіально, а це є країна, яка може багато чого запропонувати світові.